Так, оце перед вами Андрій Грущак, відомий поет, письменник. Андрію, скільки ти книжок вже видав?
Вже видав дванадцять книжок, а ще десять чекають видруку.
А звідки ти гроші береш? Я знаю, що у тебе хіба пенсія і таких маєтків великих немає.
Ну, як тобі, Толік, сказати? Звідки гроші? Гроші якось Бог посилає. Трошки там вижебраю, а переважна більшість, так на вісімдесят відсотків, це мої особисті збереження.
Тобто лишаєш собі на їжу, на ліки і...
Та бувало таке, що навіть по місяць-півтора не було за що чверть хліба купити. Такі мої статки.
Ну, а ті десять книжок про що вони так в загальному?
Ну, це є п'ять книг дитячих, це три книжки прози і дві книжки поезії. Ось, тепер завершую роман, третій, це вже по суті третій роман мій. Мор, про голодомор сорок шостий сорок восьмий роки на теренах Галичини. Ось, тепер дві поетичні книжки маю. Це «Багаття» і, і, і «Краплі». Ну і ще там дещо таке, що ще підчищаю, ще таке, по суті, ще назви, без назви.
А скільки в середньому книжок виходить на рік? Чи як то в тебе виходить?
Це коли? У мене перша книжка вийшла в дві тисячі першому році. Це моя історико-краєзнавча книжка про моє рідне село, назва Волоща Отча земля. Але пізніше згодом вчителі просили, і, зокрема, директор школи, щоб я написав підручник, бо в школі вивчають і рідний край, підручник про, про наше село. То я зробив це історію Волоща. Зараз вони читають би посібник для учнів і вивчають про Волощу, про навколишні села, про Дрогобичину і так далі.
Нещодавно був у Волощі творчий вечір твій. Як він пройшов?
Творчий вечір досить на високому рівні. Я, по суті, не брав участі у підготовці. Це підготувала школа, були представники з району, з Дрогобича, зокрема, був Роман Пастух, це вже відомий нас, наш письменник і журналіст, Василь Сторонський, композитор і поет. Приїхав до мене, тут відпочивав у селі два місяці Геннадій Мороз, родом із Тернопілля, народився в Бережанах, тепер замешкав вже сорок років у, у в Маріуполі, Донеччина. Він теж був присутній, виступав, ну, хвалив трошки, трохи гудив. У нас загалом вечір дуже вдався, нормально все.
От як ти відчуваєш, хто є читачем твоїх книжок? Яка аудиторія?
Ну, я не знаю, то трудно сказати. По-перше, книги я, по суті, не продаю, просто дарую. Ну, були такі читачі в мене, навіть що як я подарував, так поклав на полицю, так і не заглядав до цієї книжки. Ну, а переважно більшість, ну, свідомі українці, свідомі люди, які, які хочуть про щось довідатися. Бо мої книжки це, по суті, є про Україну, про мій народ, про наші страждання. Бо я завжди вважаю, що треба писати тоді, коли тобі щось болить. І в книжці так само має бути біль за Україну, за націю, за майбутнє.
Андрію, про що ти найбільше мрієш у своєму житті?
Про що мрію? Не знаю, моя, по суті, мрія здійснилася, бо я мав пару різних професій, але журналістика, ну, і письменство – це, по суті, все те моє, що я собі колись і бажав. Ну, писалося ще з дитинства, друкував вірші, оповідання. Це була така газета «Київська зірка» і «Барвінок» журнал, то я часто в них друкувався. Ну, і тим більше ще в тій пресі. Ну, а тепер моє яке бажання? Бажання здоров'я, бажання видати це, що я напродукував, що я написав. Ну, а там решту побачу, якщо мені ще щось вдасться, то вже залежить від, кажу, від Господа Бога і від тих років, що мені ще треба прожити на цьому світі, поки йти у засвіти.